До повномасштабної війни Коля пишався своїм українським корінням та співав солов'їною.
Україна – невіддільна частина мого життя. В мене мама українка, бабуся українка. І я стільки часу провів в Сумах, коли був маленький, приїжджав.
За Україну, за великую державу я могу і співати на рідній українській мові.
За Україну, за велику державу.
Але одного разу ватажок боліт наказав обрати сторону та пообіцяв щедро платити за пропаганду. Тому Коля почав горланити суто за методичкою про миротворчу операцію, кінець геноциду та запобігання нападу на Росію.
Я за Росію, за президента, за свій народ.
В інстаграмі він заходився виправдовувати вбивства, типу денацифікація, демілітаризація України, вісім років дамбілі Бамбас. Тому це захист Росії від військових загроз, що стали очевидними на її кордонах.
Зараз не час боятися, зараз час відстоювати свої позиції і розуміти ту політичну ситуацію, з якою ми зіткнулися з боку Америки та Європи.